Вітаємо вас на каналі Bosylko_Cooking. Сьогодні ми готуємо мигдальний тарт зі сливами та ягодами. Спочатку приготуємо пісочне тісто. Для цього змішуємо борошно та кукурудзяний крохмаль. М'яке вершкове масло разом з цукром збиваємо до однорідності. Далі додаємо одне яйце і знову збиваємо до однорідності. Додаємо сухі інгредієнти та замішуємо тісто. З готового тіста формуємо кулю, загортаємо в плівку та відправляємо в холодильник на 1 годину. Тим часом приготуємо начинку, а саме мигдальний крем франжипан. Подрібнюємо мигдальні горіхи. М'яке вершкове масло разом із цукром збиваємо до однорідності. Далі по черзі додаємо 2 яйця і знову збиваємо до однорідності. Додаємо подрібнений мигдаль та 20 грамів борошна і продовжуємо збивати. Також готуємо фрукти та ягоди для нашого тарту. Нарізаємо сливи. Тепер приступимо до складання тарта. Дістаємо тісто з холодильника, розкатуємо його в тонкий корж та застеляємо дно та стінки форми, або поступово застеляємо форму невеликими частинами тіста. За допомогою виделки робимо проколи тіста та додатково формуємо край нашого майбутнього тарту. Викладаємо мигдальний крем франжипан, розкладаємо сливи та ягоди.
Випікаємо тарт при 170 градусах 40-45 хвилин. Готовий тарт треба охолодити. Якщо вам сподобався наш рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.